Вітаю на каналі «InAgri». Сьогодні поговоримо з вами про електропровідність. Ви вже мали нагоду ознайомитися з сольовим індексом добрив. Електропровідність – це, по суті, те саме, але про ґрунт. То що ж таке електропровідність? Електропровідність – це показник, який вимірює вміст розчинних солей в ґрунті. Чому цей показник важливий? Ну, звичайно, ви можете сказати, що всі показники важливі, але, на мою думку, цей показник стоїть дещо окремо по важливості від всіх інших показників, тому що за розподілом електропровідності на полі можна вже охарактеризувати його по таким параметрам, як, наприклад, текстура ґрунту, доступність елементів живлення, що немало важливо. І цікаво те, що ці характеристики ґрунту є самими сталими на вашому полі. Тобто вони практично не змінюються з роками. Тобто, розуміючи, як у вас розподіляється і електропровідність на вашому полі, ви вже можете стверджувально говорити про те, що приблизно так у нас складається на вашому полі зони неоднорідності. На темнішому ґрунті, наприклад, електропровідність буде вища, на піску електропровідність буде нижча. Це пояснюється тим, що на темніших ґрунтах краще відбувається газообмін і міститься більше глини, яка краще проводить і сама має високий заряд, і краще проводить електричний струм, ніж, наприклад, на піску. Саме тому, коли ми проводимо сканування ґрунтів, то можемо чітко побачити, наприклад, ділянки, що там, де вища у нас буде електропровідність, там, як правило, буде вища концентрація, наприклад, глини. І там, де, відповідно, нижча електропровідність, там буде вища концентрація піску. І як ви пам'ятаєте із попередніх відео, коли ми говорили там про зонування і підходи до способів диференційованого внесення добрив насіння, то саме якраз комбінація із карт врожайності та електропровідності якраз і стали тим інструментом, який практично безпомилково дозволяє визначити вам зони неоднорідності. Отже, в чому вимірюється електропровідність? Електропровідність вимірюється в децисіменсах на метр. Його можна вимірювати двома різними способами. Перший спосіб – це, наприклад, водний розчин, одна частина ґрунту, одна частина дистильованої води, але для цього необхідно ще додатково визначитися із текстурою ґрунту, тому що суттєво цей показник буде відрізнятись. І, наприклад, класичний лабораторний спосіб, який вимірюється насиченою, за допомогою так званого насиченого розчину. Чому електропровідність важлива? Його, як правило, ніхто не вимірює, в лабораторних протоколах його не вказують, але показник надзвичайно важливий. Він фактично визначає, наскільки активно буде функціонувати біологія в вашому ґрунті. Цей показник електропровідності вказує, як буде відбуватися, наприклад, дихання в ґрунту, як будуть відбуватися, наскільки швидко розкладання пожнивних решток, як буде відбуватися денітрифікація і так далі, і так далі. Тобто зараз ось на слайді, я його виведу зараз на повний екран, ви можете побачити, що респірація рослини при додаванні в розчин солі звичайної, натрій хлор, змінюється від 17% до 47%. Тобто, коли ми збільшуємо сольовий індекс ґрунту, у нас знижується респірація, тобто біологічна активність бактерій майже в половину. Так само ті самі процеси фактично відображаються і на розкладанні пожнивних решток. Тобто, коли ми збільшуємо сольовий індекс, коли умови стають менш сприятливими для біології, у нас знижуються і темпи розкладання пожнивних решток, і сповільнюється нітрифікація, тому що не працюють бактерії, які задіяні в цих процесах, ну і підвищується денітрифікація, тобто втрати азоту суттєво. Якщо ми додаємо, наприклад, цю сіль в ґрунти з високим вмістом нітратного азоту, то у нас надзвичайно підвищуються втрати оксиду азоту з ґрунту, як на ґрунтах із високим вмістом нітратного азоту, так і на ґрунтах із низьким вмістом нітратного азоту, просто в тисячі разів. Чому так відбувається? Тому що, ну, уявіть себе, чому так впливає сольовий індекс на ці фундаментальні процеси газообміну і біологічної активності ґрунту. Уявіть собі, що ви ходите в синтетичному светері цілий день, і він наелектризувався. Чи комфортно вам в ньому? Бактеріям некомфортно. <laughs> Це так, для довідки. Тому їхня біологічна активність знижується, і, відповідно, це впливає практично на всі процеси в ґрунті. Для кожної рослини є свої пороги толерантності, так би мовити, до сольового індексу. Як правило, для більшості рослин він не повинен перевищувати десь там 1,7 до 2. Але є рослини, наприклад, такі як ячмінь там, чи цукровий буряк, які можуть витримувати сольовий індекс в районі там 8-7 децисіменсів на метр. Горох, наприклад, і овочі мають вкрай низький індекс толерантності. Втрати врожаю можна очікувати там від 5 там, до 20% в процентах, якщо буде зміна індексу бодай на одиницю. Тобто, ну, наслідки насправді серйозні. Як правило, переважна більшість ґрунтів в Україні не мають надзвичайно високої засоленості ґрунтів.
Тому це не дуже актуально. Найбільша актуальність по засоленості якраз полягає в тих господарствах, які використовують поливи, тому що значну частину розчинних солей ми привносимо на свої поля разом із поливом, незалежно від того, чи це дощування, чи це краплинне, чи це підземне зрошення. І тут, так само, як і в варіанті роботи із добривами, ключовим моментом буде, наприклад, правильна робота із вологою. Тобто, що робити, коли у вас надзвичайно високий або підвищений рівень сольовий індекс ґрунту, висока електропровідність, що робити? Необхідно працювати з вологою. Перше, що можна зробити, це збільшити кількість пожнивних решток, які будуть утримувати вологу на ваших полях. Тобто, чим більше буде вологи зберігатися, тим менш токсичним вплив буде на вашого ґрунту, на вашу рослину. Це ми ще не говоримо навіть, що про відповідно зменшити необхідно буде кількість добрив, наприклад, з високим сольовим індексом. Можна змінити якість поливної води, якщо є можливість. До речі, якщо немає можливості змінити воду, то іноді допускається використовувати для поливу норми більші, ніж потрібні для рослини, для того, щоб опустити просто ці солі нижче, там, скажімо, там 12-15 см. Це особливо важливо на ранніх стадіях розвитку рослини. За умови, звичайно, що у вас є там гарний дренаж. Перевірити, чи є у вас ущільнення на ваших полях. Якщо є ущільнення, то необхідно в воді забезпечити вільний рух по вертикалі і зробити, наприклад, відповідні заходи для того, щоб позбавитися даного ущільнення. Ну і останнє, необхідно відповідально споживати азот. Азот, як ми бачили з попереднього відео, там де говорили про сольовий індекс добрив, є одним із тих елементів, які найбільше, ну і найчастіше підвищують, ну, мають високий сольовий індекс і можуть суттєво додавати до також і не низького індексу електропровідності вашого ґрунту. Тобто відповідальніше споживання азоту в мінеральній формі дозволить вам, можливо, десь частково уникати цих проблем. Ну і всім гарних врожаїв. Далі буде.